Шановні громадяни, скільки ще людей повинно загинути на воді, аби ви зрозуміли смертельну небезпеку місць, які офіційно не визначені для купання? Рятувальники щороку проводять профілактично-роз'яснювальну роботу, аби закликати людей не купатися в місцях, які не визначені для купання і де купання є заборонено. Вкотре наголошуємо, що на території Ізмаїльського району місць, визначених для відпочинку на водних об'єктах, немає. Кожного року річка Дунай забирає життя багатьох людей. Сьогодні ми знаходимося на місці трагедії, де 23 липня під час відпочинку трьох хлопців двоє з них почали тонути. Одного хлопця вдалося врятувати, інший, на жаль, потонув. Як це було, більш детально розкажуть наші герої-рятувальники, котрі за певних обставин опинилися під час трагедії на цьому місці.
В той день я знаходився на цьому місці, я рибачив. Також мій знайомий знаходився з сім'єю рядышком. Вони відпочивали. Ми послышали крики на допомогу від мальчиків. Ми повернулися одразу у той бік, побачили, що вони тонуть, і одразу побіжали к ним спасати. Поки добіжали, один вже погрузився під воду, другий ще тримався на плаву. Я його одразу підійшов до нього, ну, доплив до нього, передав Олегу та одразу почав ниряти, шукати другого, який пішов під воду. Хвилин 10 я ниряв, пробував знайти його. Ну, коли вже сили теж покинули мене, я вже перестав шукати. Ну, вже 10 хвилин це вже було достатньо довго для того, щоб людина вже була у сознанні. В тому місці йде водоворіт. І, як я зрозумів, їх потягнуло на глибину і те ж саме, как би, вниз. Тому вони не змогли, ну, самостійно відплити від того міста. Там глибина десь около 8 метрів.
Я питався винирнути, ну, чим більше, я не знав до цього, що там така велика глибина. Думав, там 3-4 метри. Ну, до дна я так і не дістав. Водолаз спустився при, ну, обмундируванні повністю і почав шукати ну, загиблого. Шукали дуже довго. Вони приїхали десь о 6:30 і десь до 8:30 отак вони шукали. Не змогли знайти, вже темніло. На другий день, цілий день вони шукали, його також не знайшли. На третій день вже зранку його знайшли на тому ж місці, де він і був. Глибина, сказали, десь 8 метрів.
Мы с первого крика мы как бы обратили внимание на них, посмотрели, ну вроде бы как бы все они на плаву. Потом парень второй раз крикнул: «Помогите, я не шучу». Ну и мы с Гришей побежали туда сразу же, сразу же в воду. Доплыли до того парня, кто кричал. Сразу Гриша мне его передал, я его начал тянуть к берегу, а Гриша начал нырять за вторым парнем. Сложно, сложно. Там водоворот, я из него пытался, ну, с первого раза не получилось. Пришлось чуть-чуть дать в другую сторону и против течения поплыть, и тогда уже со второго раза мы уже поплыли куда надо, к берегу.
Незважаючи на постійне проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи, на те, що люди знають, що берег річки Дунай не є місцем для купання. Ви бачите, що навіть сьогодні, після жахливої трагедії, яка виникла 23 липня, тут продовжують відпочивати і купатися люди. На жаль, рятувальники не можуть притягнути до відповідальності людей, що купаються у заборонених місцях. Ми лише можемо попереджувати, закликати і наводити сумну та трагічну статистику загибелі людей саме на річці Дунай. Так, з початку 2023 року на водних об'єктах в Ізмаїльському районі вже загинуло 8 осіб. Рятувальники і надалі будуть проводити профілактичну роботу, аби врешті-решт люди нас почули і почали дбати про власну безпеку, адже вода помилок не пробачає.